Це настільки огидно, що доведеться подивитись «Гру престолів», аби заспокоїтись. Я попередила.
Я лише намагаюся краще вписатися в родину Енді. Вони всі говорять кількома мовами, коли я поруч.
Якщо хочеш справді вразити їх, вивчи дотракійську. Я навчу тебе, вона набагато легша за французьку.
Так, звісно.
Аздавразар! Це означає чудово. Ми починаємо. Дотракійська – це мова войовничих кочівників, які живуть в Есосі, про що розповідається в чудовому серіалі H B O «Гра престолів». Я горланю.
Фос агендак.
Ти горланиш.
Фос агенді.
У ньому багато наготи, яку я пропускаю, щоб швидше побачити відрубані голови. Він, вона, воно горланить.
Фос агенда.
Більше варварського гарчання.
Фос агенда.
Голосніше, ти ж верхи на коні.
Фос агенда.
Що це сьогодні з тобою? Не показують «Гру престолів»?
Нічого зі мною. Виконуйте свою роботу.
Ми робимо документи у своєму темпі.
Справді, треба, щоб робили в моєму темпі.
Добре, зроблю.
«Гру престолів» будуть показувати завжди. Це різноплановий хіт. Він не тільки для любителів фентезі. Він про людські історії у світі фентезі.
Добре, це найкраще місця для проживання. Повернемося до роботи.
Unity quilt. It represents our two families coming together, and there is a personalized square for each member of our joined family. See?
It's the Iron Throne.
Yes, it is. I had a guy at the model store make a replica. He's a bigger Game of Thrones fan than you are.
When you play the Game of Thrones, you win or you die. Yes. No. Yes. Okay, I know I'm making that dumb surprise face, but I can't help it. This is the greatest gift I've ever received, Leslie.
Oh my God, babe! Game of Thrones is on tonight. It's the series finale. Khaleesi is marrying Jack Sparrow. Oh, God, that show has really gone off the rails.
Look, it makes sense if you've read the books. Winter is coming for Sir Penn Lightstorm. Okay.
Я знаю ім'я.
Яке?
Mother? Мати.
Мати? Чия мати? Мати драконів?
Якби ж то.
А знаєш, після всього, що сталося, подумав, нам і самим не завадить перерва. Тож я взяв тобі перший сезон «Гри престолів». Можемо замовити їжу. Цей Джофрі – козел.
Ти не уявляєш. Він ще потім.
Спойлери? Я ще не прочитав книжки.
Ти читатимеш книжки?
Не хвилюйся за пекло, там все складно.
У «Грі престолів» усе складно. Злягатися в душі складно, а у пеклі все просто.
Гра престолів, гонка на виживання. Все ж таки я цього хотів.
Дерін Бостон? Агенти Старк і Мартел, Ф Б Р.
Чорт. Схоже, пістолет сильніший за ніж. Тож віддай нам сейф, і ми встигнемо до чергової серії «Гри престолів».
Мені більше подобається книга.
Фраза, яку ти загадав, зима близько. Ні, фраза Пола Ревіра «британці близько».
Меч з «Гри престолів». Що думаєш?
Навіть не знаю. Якщо ми збираємося колекціонувати мечі, чи варто починати саме з цього меча?
А з якого тоді?
Наприклад, з Ескалібура. Гаразд, беремо.
Бачу, вам сподобався мій маленький скарб.
Так, нормальний меч.
Нормальний, та він чудовий.
Скажімо, двісті п'ятдесят.
Задорого.
Це ж обмежений випуск. Усього вісім тисяч штук.
Вісім тисяч? Ми гаємо час, беремо.
Двісті.
Ти мене вбиваєш.
І мене, я вже не витримую.
двісті десять, і я у мінусі.
Леонарде, схаменися, вибач йому.
Гаразд, меч за двісті десять баксів.
Дякую. Цього тижня хоч м'ясо поїм.
Бачив? Я зекономив сорок баксів.
Це ніби відродження германської традиції судового поєдинку.
Так, а ще схоже на гору із змія з «Гри престолів».
Це тебе теж Леонард змушував дивитися?
Ні, ні, мені самі подобається. Там люди на драконах катаються.
Навіщо ти купив бургери для вечірки?
Подумав, прийдуть люди, буде класно.
Ми ж тільки дивитимемося «Гру престолів», а бургери мають на увазі вечірку. Ти точно не хочеш подивитися «Гру престолів» із нами?
Розважайтеся, а я піду ніжитися у ліжко з книжкою.
Це такий кайф, коли ліжко тільки твоє.
Ти в курсі всіх подій у «Грі престолів»?
Думаю, так. Дракони, снігові зомбі. А всі найкращі хлопці вже мертві. Ходімо, Шелдоне, подивимося «Гру престолів» там.
Із задоволенням.
І котіться. Знаєте, буду радий подивитися епізод без коментарів, типу, я читав книжки, не прив'язуйтеся до цих персонажів.
Хіба вечірка не костюмована?
Ні.
Ну, хоч мала бути такою.
Ні.
Говарде, хіба не ти казав, що вона буде костюмована?
Так.
Але ти використала Шелдона в своїх цілях точно як Серсея королівських гвардійців. Стюарт одягнений як брат із нічного дозору, а вони не мали сексу.
Точно.
Це правда.
Точно, так. Серсея користувалася своїм тілом для маніпуляцій, а Пенні просто возить мене в магазин Лего. У «Грі престолів» не вдягають велосипедних шоломів. Ти випадаєш із теми. А я схвалюю твоє прагнення безпеки.
Ну все. Щойно ви втратили привілеї користуватись туалетом у крамниці коміксів.
Кастерлі Рок Сек'юріті. Найбільша компанія з виробництва сейфів. А ви, містер Ерлік, її президент і головний інженер.
У такому разі ви в курсі, що у дві тисячі дев'ятому ми випустили новий флагманський продукт – Левіафан.
Так. Сейф, який ви анонсували як неприступний.
Те, що зі мною сталося у Пераї, це було найкраще. Тепер я майор.
Чи генерал? Чогось бляха там.
Ви дивитеся «Гру престолів»?
О, я обожнюю цей серіал. Він вчить нас, що кожен з нас може бути героєм.
Тим часом у нас Джон Сноу і Дейнеріс Таргарієн, а я просто Сем Тарлі.
Сем Тарлі убив білого ходака.
Будьте обережні, коли пускаєте кобру Каю Міягі-До. Це як впустити здичавілих за стіну.
Ми хочемо вчити з вами карате.
А здичавілі не помогли Джону Сноу виграти битву бастардів?
Невдала вийшла аналогія.
Lewis, winter is coming.
I know, and I'm the Night's Watch. But right now we need to be patient.
If George R R. Martin wrote about prisons, I'd be like, the hand of the warden.
Yeah, does the hand always die in the books?
Man, whatever.
А чоловік отримав прізвисько «Карликовий расист».
Коротуни – це не раса. Це не гра престолів.
Shows. Oh, Jon Snow died. Oh, he's alive.
Oh. Here I was thinking you'd need a jump start for your loopy brain.
No, brain good. All of me is good.
But what about Khaleesi's? Straight up with them dragons. Khaleesi's with them dragons. And Khaleesi's all like this. And then we talking about...
Ми буваємо голосні.
Так. Так,
Коли «Гру престолів» дивимось, Кхалісі виходить, я. Ага, це
Я маю серветку з вашими вимогами. Я схвалю купівлю примірника «Танцю з драконами» для бібліотеки на полицю з «Грою престолів».
Джордж Р Р Мартін мав віддати «Вітри зими» видавцеві ще два роки тому.
Я знаю, що спершу були такі дати, так і написано. «Вітри зими» і «Мрія про весну» ще не вийшли друком, їх не дістанеш.
Ті чуваки, яких перевели з федеральної в'язниці, вони знали усе про ту кралю і її драконів.
Знову ж таки, я читаю. Сюжет серіалу пішов вперед. Його вже не знімають за книгами.
And now I'll never know who wins Game of Thrones. Oh, things are bad.
I think you're forgetting something.
Oh, right. Okay, go ahead.
I call it Gale of Thrones. She was the most powerful woman in all of the nine cat life kingdoms and mistress of the world's only cat dragons.
I love your cat dragons! I'll take them in my wagon!
What? I'm checking my rear. He's not there. And he took my cat dragons!
Here I am!
Гаразд, Морті, тепер мені треба змішати його з твоєю Д Н К.
О, ну, гаразд.
Волосина, Морті. Потрібна лише одна волосина. Це ж тобі не гра престолів.
Ау!
Чим вам допомогти?
Це будинок Джорджа Р Р Мартіна.
Пробачте, але містер Мартін не зустрічається з фанатами.
Ми не фанати. Нам зовсім не подобається. Не подобається, і я обурений.
Це червоне весілля, так? Не сподобалось, як я всіх повбивав?
Ні, сер, нам дуже треба знати про драконів, бо їх досі нема.
Вони будуть, вони вже скоро будуть. Що за хрінь? Неподобство! Цю геніальну ідею запропонував Джордж Р Р Мартін.
Це точно. Я вільно володію усіма вигаданими мовами. Від дотракійської до парсельмови. Я у грі.
Наш першокласний кабельний канал дещо відрізняється від звичних для вас. Наш канал ексклюзивний.
Ми платимо за все, де є бокс і легке порно. Вічно-зелений бульвар. Спрінгфілдська ущелина. Бернсівська гавань. Кнур-сади. У дріжджах зростає нова зірка.
Ось так ми представимо тебе галузі.
Гольвіси, ось і починається моя кнурварта.
Цією каблучкою ми об'єднуємо прадавні ворогуючі клани, які розважаються без одягу навіть взимку і несуть світ у декапіту.
Що Еліот мав на увазі під корявими клішнями?
А на цьому сайті йдеться про те, що клішні – це не метафора, а занурення у глибини розуму.
Сміття. Дурня. Що це за гра престолів, на яку всі посилаються? Королівство Спрінгфілдія. Король Квімбі перший з таким іменем. Його героїчні лицарі та підступні чаклуни.
Вони не пошкодували смоли. Завдяки цьому голови довго зберігаються.
О, це Нед Фландерс.
Неймовірно багаті купці. Простий люд. Прокажені божевільні гобліни. Дуже-дуже мило.
Голови багатих людей насадили на вищі піки. У них кращий краєвид, несправедливо.
Кажу, дай спокій феодалізму. Найбідніші серед бідних. О, знову водяний суп.
Це буде воронячий суп.
У, мені око.
Мені два.
Мені три.
Пробач, Люба, знаю, я напартачив, та в мене не було вибору. Я кохаю тебе.
Вона молодша на дев'ятсот років, збочинцю.
Люблю молодих. Ви, селяни, драконите економіку. О, я второпав! Він же їде на драконі.
Хто захоче жити у світі без магії? Це було б нудно. Доведеться вигадувати фантастичні історії.
І в основному дешеві фантазії на теми сексу та насильства.
Дивіться «Гру престолів» на афроамериканському каналі.
У мене класна шуба, офігенний стілець, і склянка з вином, та ще й карлик.
А це книжкова полиця. Тут іще більше каналів, ніж у найліпшому телевізорові.
А як же «Гра престолів»?
Натомість я почитаю вам «Гру престолів».
Нарешті, не лише я читатиму. Хто тут грає?
Пенелопа Вестфорд Гаррінгтон.
Хто це?
З Ройстерів з Памбріджа на Темзі. Вона там племінниця туалетного лакея. Їй трахали насіння у «Грі престолів».
О, так так. Містере Грифін, ви свідок захисту Квегмайера?
Так, ваша честь. Як ми знаємо з «Гри престолів», якщо дівчина кровоточить, вона придатна.
Знаєш, для мене це фантастика обідати не на самоті.
Це природно, Кріс. Ми соціальні вигнанці. Ми кхалісі і Джорах Мормонт цієї школи.
Ганьба! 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 Ганьба, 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 бабію! Даруйте, питання до мамці позаду мене, що заборонила мені дивитися «Гру престолів» на ноутбуку. Я досі найгірша людина на борту?
Пропустіть! Пропустіть!
Терпи! Терпи! Терпи!
Терпи! Терпи!
Ти помер ще до «Гри престолів», але глядачі це зацінили б.
Не скигли. Можливо, все. Навіть стаканчик зі Старбаксу потрапив у «Гру престолів».
Нарешті! Дивіться, дивіться!
Гей!
Мамцю робусто!
Як круто!
Почнімо з «Гри престолів», де вийшло вісім сезонів і яку Америка любила впродовж шести з половиною.
Королівська гавань. Стіна. США, Мексика. Вест Вестерос. Міконос.
Час настав. Треба рушати у королівську гавань, щоб заявити про своє право на залізний трон.
Бережи себе, Джон Жовтий Сніг.
Я буду красунчиком. Цього достатньо.
Куди прямуєш?
У королівську гавань посісти залізний трон.
Очманіти, ти крутий, Джон Жовтий Сніг.
Я білий мужик з гарними кучерями, тому доводиться.
Можна з тобою?
Не поспішай, Джофрі. Ти четвертий у черзі після твоїх братів Стрибуна, Падуна і Хлюпуна. Стрибун, Падун, Хлюпун.
Якщо знадобиться, я буду поруч. Дякую, підмізинчику. Мати брошку завжди добре.
Гей, чию ногу трахнути, щоб випити дорнійського винця?
Вітайте його світлість Джофрі з дому Баратеонів і Ланнистерів, перший зі свого роду, глава Семи королівств і найкращий гравець у Маріо Карт.
Я Дейнеріс Таргарієн, мати драконів. Сюди прямують білі блукачі.
Що? Як знати, що ти не брешеш? Приготуйтесь до найепічнішої битви усіх часів, яку глядачі не побачать, бо надто темно, а ми скажемо, що в них гівняні телеки. Що трапилось?
Він мертвий. Ні, живий. І знову мертвий. Повірте, тут задіяли всі види дуже дорогих і передових спецефектів.
Це була історія про Гру престолів, яку можна переглянути на H B O Max. Прикольно, так?
Так, обожнюю серіали, де білі гризуться за владу.
Користуючись нагодою, хотів би подякувати спонсорам мого каналу, які підтримують мене за допомогою послуги спонсорства, а також, наприклад, на BuyMeACoffee. Щоб долучитися до такої важливої для мене підтримки, вам необхідно лише натиснути на кнопку «Спонсорувати» та обрати підходящий рівень. Ну а для тих, хто бажає підтримати мою роботу кавою, посилання на BuyMeACoffee в описі до цього відео. Дякую вам.